Всім привіт! Я сьогодні вам розкажу про новий набір гардеробок. Ми його розглянемо всі деталі, щоб ви могли легко орієнтуватись в моделях і швидко працювати. Файл відкривається на стартовому екрані. Це у нас презентація, сюди затягнутий 3D-вигляд. Тепер давайте я перейду на 3D-вигляд і ми розглянемо все, що є в цьому файлі. В цій частині у нас зібрані моделі, як вони можуть компонуватись між собою. Я на цих прикладах буду показувати, як ці моделі працюють. І ось в цій частині всі моделі, які є в цьому файлі. І давайте ми розберемо покроково, що тут є. Тут у нас два варіанти по дизайну вкладишів для шухлядок. Це все реальні моделі, вони в різному розмірі, і ви можете компонувати варіанти, які вам подобаються. Далі в мене тут є набір із декількох варіантів ДСП. Я працюю з вертикальними двома варіантами. В них різниця така, що по-різному розкладається текстура. Якщо ви прихильники дотримування правильної розкладки текстури, то вам буде зручно таким чином показувати. Інколи можна не заморочуватись цим, але от я, наприклад, люблю, коли горизонтальна текстура вона лягає правильно, а вертикальна, відповідно, там, де вона має бути вертикальна, вона лягає вертикально. Значить, дві панелі вертикальні у нас, вони змінюються по висоті, ширині і можна виставляти товщину ДСП. Є панель з підрізкою під 45 градусів і з підрізкою під 45 градусів з однієї тільки сторони. І плюс ще є ось така панель горизонтальна, але її функцію може виконувати іще одна панель. Це у нас кілька полиць називається. І можна таким чином працювати, тобто можна виставити одна полиця, ось кілька полиць перетворились на одну, і не забувати виставити тут висоту. Якщо у нас товщина ДСП 18, я тут так само ставлю 18. Для чого це потрібно? Давайте я перейду на фасад і покажу, як це працює. Ось у нас приклад кілька полиць. Тут у нас ручки форми, які у нас допомагають коригувати розмір по ширині і по висоті. Верхньої і нижньої панелі в нас немає, для того, щоб ми могли прив'язуватись до дна і кришки шафи. І, в принципі, таким чином, якщо, наприклад, я змінюю на одну, ставлю 18, я таким чином можу копіювати полиці, якщо вони в мене розташовані нерівномірно. Тобто, ось таким чином я можу це все змінювати. Відключаю кількість, так, відключаю одиницю, і в мене одразу вмикається та кількість, яка в мене стоїть. І зручно прив'язуватись до грані.
Так, перевіряємо, тут у нас теж підскочило трошки. І ось таким чином ми можемо змінювати кількість легко, писали, і вони рівномірно у нас розставились. Так, поїхали далі. Цей корпус для того, щоб ви могли збирати якісь меблі, наприклад, тумбочки, шухлядки, вставляти сюди. В чому різниця з основною шафою? У нас іде підрізка заднього ДСП ось таким самим чином. Кожну грань можна відключити. Ось тут є в нас параметри. Окрім ширини, глибини, висоти, ми ще можемо виставити товщину ДСП. І ось таким чином ми можемо збирати наші шухлядки. Наприклад, ось в цьому місці я використовувала для того, щоб зробити ось такий каркас, додавала іще ось таку шухлядку, в неї я відключила дно і поставила брючницю всередину. Зараз далі пройдемось і подивимось, як все працює. Так, далі у нас є шухлядка, в ній теж можна відключити нижню ДСП, так, і відключити всі інші. Для чого ця шухлядка потрібна? Якщо, наприклад, у вас є якийсь свій фасад, який тут відсутній по дизайну і геометрії, ви можете використати цю шухлядку і додати свій фасад. Це у нас кілька полиць, я зараз поверну назад. Також є кілька полиць скляних в металевому профілі. Вони працюють так само, як і ось ці полиці. Є одна полиця, точно така сама. І є полиця з підсвіткою. Тут потовщений профіль. Для цього типу я не робила ось таку групу. Якщо вам буде це потрібно, я для вас її зроблю. Далі ось наші шафи. Давайте подивимось, в чому різниця. Тобто, якщо ми відключаємо задню стінку, у нас це виглядає ось таким чином. Тобто верхня ось ця кришка в нас йде в рівень з боковими планками. Я такий варіант використовую, якщо, наприклад, я працюю з санвузлами, і там потрібно заховати задню стінку. Мені дуже не вистачало часто такої опції, щоб можна було відключати будь-яку частину цієї шафи. Так само всі ці параметри для шафи з двома дверима. І давайте поглянемо, які параметри в нас тут є. Ширина, глибина, висота, товщина ДСП і товщина фасаду, тому що товщина фасаду може змінюватись у нас. Можемо відключити всі стінки і дно, і кришку. І так само ми можемо вибрати інший фасад. Тобто у нас тут два фасади, зверніть увагу, сюди попадає багато моделей різних. На жаль, їх відсортувати поки що немає можливості. Ми працюємо тільки з фасадом або глухий одинарний, або глікс, це з склом і профілем. Тут так само можна вибрати інший фасад. І ще є тут така цікава опція. Ось тут можна відключати відкривання, змінювати кут відкривання, це що стосується в нас позначення в плані. В цій моделі є петлі, можна їх відключати.
Так? І можна іще робити ось таким чином. У нас є галочка «Закрито», ми її можемо зняти, і в нас відкривається фасад. Єдине, що зауважте, що у вас відкрита модель буде на всіх видах. Тому користуватись цим чи не користуватись, вирішувати вже вам. В деяких проєктах своїх я відключаю просто фасад, він відключається і в плані в позначеннях, і на місце фасаду я ставлю окремий фасад. Ось тут є два варіанти, подвійний і одинарний. І на окремому вигляді я можу просто через приховування постійне приховати сам фасад. На всіх інших видах він в мене не зміниться. Всі ті ж самі налаштування для подвійної шафи. Ось два варіанти по фасадам для одинарної і для подвійної шафи, ДСП і зі склом. Всі параметри по матеріалам, звісно, змінюються, ширина, товщина теж змінюється. Єдине, що товщина скляного фасаду вона не змінна, цей профіль іде стандартний. Далі ще є ось така моделька сейфу, він змінюється по розмірам, тобто він адаптивний, ви можете вибрати будь-який розмір, який вам потрібен буде. Давайте перейдемо і ще розглянемо, що у нас тут є. В наборі є пантограф. Я його не часто використовую в своїх проєктах, але інколи він потрібен. Також є ось такі два профіля, подвійний і одинарний. І в цих профілях є цікаві налаштування. Давайте зараз приберу, що в нас є. Ну, перше, можна виставити матеріал і довжину профілю, він будується по грані, і можна відключати у нього кутики ці. Тобто сам профіль виглядає таким чином, і ми можемо вибрати варіант, ось такий варіант, або відключити там з однієї сторони тільки, або, наприклад, вибрати ось такий широкий варіант системи. Те ж саме у нас для одинарного. Також хочу звернути вашу увагу, що ось цей профіль, у нього є прив'язка. Давайте, напевно, в іншому місці я вам покажу. У нього є прив'язка до оцих центрів пазів. І до цих центрів пазів у нас прив'язуються полички. Зараз покажу, як виглядають ці полички. Давайте зараз повернусь до ось цих модельок. Тут у нас полички, вони незмінні в розмірі, тільки змінюється ширина. Це полички для взуття. Один варіант, коли у нас ці полички кріпляться на стійку, і другий варіант, коли у нас ці полички кріпляться ось в ці профілі. Значить, виглядає це ось таким чином. Ось ці полички, які кріпляться на профіль, і ось полички, які кріпляться в ці пази.
У нас чітко йде прив'язка, зараз я вам покажу. Можемо вибрати ось цю лінію і ось центр у нас самої ось цієї тримача самого. І у нас поличка розтягується до того розміру, як нам потрібно. Ось можна подивитися, що я зменшила саму ширину. Мені потрібно наблизитись, щоб відловити саме ось цю прив'язку. І відловила прив'язку ось тут. І таким чином у нас легко змінюється ширина самої полички. Всі полички працюють таким чином. Далі у нас йдуть полички для вертикальних профілів і для профілів на стіні самій. Тобто ось ці виступаючі частини, вони входять в сам профіль. У нас є ось така поличка ДСП, ось така поличка з бічним кріпленням і ДСП, ось така поличка, у неї є тримачі ось тут, і тут теж є певні свої механізми. Значить, давайте перейдемось по параметрам. Тут у нас ширина і глибина, полиця, матеріал полиці і матеріал каркасу ми можемо вибрати. В цій полиці у нас є тримачі. Давайте я відключу. Зараз вона виглядає просто як звичайна панель ДСП. І в нас є тримач лівий, тримач правий. Якщо нам потрібно з'єднувати в одну лінію ось так ці полички, то нам потрібно вибрати замість лівого центральний. Тобто цей тримач у нас буде виглядати таким чином. Зараз я ще раз покажу різницю. Тобто тут у нас тримач тільки в один паз заходить. Ось цей тримач у нас заходить в два пази, і у нас тримач для другої полички. Зараз покажу, як це виконано в мене в проєкті. Так само можна включити центральний з правої сторони, і це у вас буде поличка між, наприклад, двома. Давайте подивимось це на прикладі. Ось у нас ці полички, тобто ось у нас включений лівий тримач і включений правий центральний. В цьому випадку у мене відключений лівий тримач і включений лише правий. І таким чином ми можемо набирати стільки, скільки нам потрібно цих полиць. Далі у нас є в такому самому виконанні, як і полиця з ДСП, полиця з склом. Вона так і називається, полиця скляна з бічним кріпленням. Тут є полиця з підсвіткою і є ось іще така цікава поличка. Вона працює трошечки інакше. Тобто, наприклад, якщо ми змінюємо ширину, давайте я поставлю 1,5 метри, І давайте я відсуну ось таким чином. Я можу включити кількість кріплення, наприклад, 4 штуки. І в мене дублюється кріплення. Я пішла ось таким шляхом. Да, це скло не розділяється, але я думаю, що для роботи це буде доволі таки зручно. Тобто ми вирівнюємо ці кріплення по пазах і потім включаємо кількість кріплень, яка нам потрібна. Змінюється також глибина і товщина самого скла. Тобто це може бути скло 5 мм або якийсь інший матеріал. Ви можете поставити товщину 18 мм і замінити матеріал на ДСП. Тепер давайте розглянемо, так, ось ці профілі ми вже дивились. Ось ці варіанти ми вже розглянули, це ось повністю з відключеними всіми елементами. І є іще ось такий профіль, який до стіни кріпиться. В ньому можна відключити горизонтальний профіль, можна відключити кріплення до стелі і кріплення до підлоги. Виглядає це ось таким чином. Тобто ми можемо по довжині його виставляти, як нам потрібно, і вже на нього кріпити. Да, і можна іще регулювати відстань від стіни. Наприклад, я поставлю 500, і ось так він в мене висувається. Доволі таки зручний конструктор вийшов. Так, з полицями ми розібрались. Далі у нас є варіант шухляд. Це одне сімейство, і тут кілька типів фасадів. Фасад без ручки, фасад з ручкою і фасад ще з такою скляною вставкою. В кожному варіанті у нас відключається нижній ДСП, тобто ми можемо виключити ДСП і ось таким чином зробити повністю поличку, яка нам потрібна, висувну, або використати будь-який інший фасад. І ще в цьому файлі є ось такі три елементи. Що це таке? Це у нас балка, дерев'яний брус. Він уже з накладеним матеріалом і є один тип. Ви можете створити будь-який тип, який вам потрібен. Налаштування у нас відбувається саме ось тут. Це конструктивний елемент Revit, балка. Для чого я його додала в цей файл? Коли я роблю розсувні системи, дуже часто нам потрібно робити закладні деталі, і саме через цей брус я роблю закладні деталі. Його можна підписати. В моєму шаблоні є марка, яка витягує прям ім'я типу, і я завжди це можу отак детально промоделити. Також тут є ще два профілі. Це Огородження. Я дуже люблю працювати саме з огородженням, мені зручно. Це направляючі для підвісної системи розсувної дверей. Двері я зазвичай ставлю через вітраж. У мене в планах є розробити фасади розсувних систем, але це трошечки буде пізніше. Тому я ставлю ось цей брус, роблю стелю і під низ вже ставлю ось ці направляючі, в залежності від того, які мені потрібно. Або, наприклад, дві такі одинарні, або подвійно поставити. І, в принципі, якщо ви захочете дати розріз по цьому місцю, у вас це детально може бути промоделено. Ну і наостанок ще хочу показати бонус, який тут є в цьому проєкті. Ось такі решітки вентиляційні, вони двох типів, 60 мм і 100 мм, а також отвір для проводів. Він адаптивний, можна змінювати цей розмір і глибину різу можна змінювати. Тобто у вас може бути різна товщина матеріалу, на який ви ставите, і у вас він проріжеться. Ну і ще не можу не розказати, не звернути увагу на ось такі вішаки. Тут їх, здається, 2 чи 3 типи різних. Відрізняються вони ось цим кріпленням. Тобто це кріплення може бути різне. Якщо вам це потрібно, ви можете з цим заморочуватись. Я з самого початку, коли моделила цей набір, дуже так детально це все розробила, взяла за основу одного виробника і зробила всі варіанти, які там були можливі. Це огородження, і воно працює як звичайне огородження. Тобто я можу збільшити розмір, і в мене збільшиться кількість вішаків. Поміняти матеріал можна через сімейство. Тобто треба знайти сімейство вішаки, це балясини. Я в інструкції потім більш детально, наглядно це покажу, де це знаходиться і де це робиться. Ну, ось таким чином можна працювати з вішаками. Зараз поверну назад. Ось такі веселенькі у нас вішачки можуть бути. Вони кріпляться до стінки, вони можуть бути в профілі. Тобто там трошечки відрізняється кріплення. От, а так, по суті, більше відмінностей ніяких немає. Ну і детально ви можете розглянути приклади, як використовуються всі ці елементи. Тобто ось у нас повністю ось така система, яка кріпиться на стіну. Ось у нас шафа одинарна з глухим фасадом, з скляними дверима, в даному випадку відкриті. Ось такі елементи можна зробити з підрізками. Я, наприклад, в своїх проєктах дуже часто використовую ось такі кути. Ну і наповнення шафи.
для розуміння, як працювати з цими моделями. І ще, хто дивився, не дивився сторіси, зверніть увагу на текстуру. Я відмальовувала цю текстуру дерева самостійно. Вона вийшла доволі таки прикольна і класна, виглядає добре, але єдиний нюанс. Вона, скажімо так, два нюанси з цією текстурою. Вона не відображається, як і всі великі текстури, в viewport, коли ви налаштовуєте матеріал. І ця текстура вантажить Revit доволі таки відчутно. Тому я раджу спочатку розробити весь проект на, наприклад, або стандартній текстурі, або не ставити саму текстуру дерева, штриховку, і додавати її безпосередньо перед друком, щоб ваш файл швидко працював і добре все крутилось. Виглядає класно, виглядає зручно, тому користуйтесь. Повернусь зараз ще раз до варіанту ось цих планок, яка різниця. Тобто у нас є дві моделі DSP, панель DSP і DSP вертикальна. То DSP вертикальна в мене вертикальна текстура, і панель DSP ось тут текстура горизонтальна. Хто заморочується з цим, я думаю, що оцінять. Хто не звертає на увагу на розкладку текстури, то я думаю, що користуйтесь тим, чим вам буде зручно. Ну і ось приклади, прямо звідси можете готові брати елементи, готові блоки брати і вже редагувати це все в своєму проєкті під ваші розміри. На цьому в мене все. Приємної вам роботи!